Вітаю! Похмурий осінній день. Хочеться ще полежати в ліжку, але в мене дуже багато невідкладних справ. Дівчатка з 6-ї вже на лапках. Вони, як маленькі дітки, знижують градус егоїзму, <laughs> коли менше зациклюєшся на собі, а дбаєш про них. Снідаю дерунами, бо день попереду дуже довгий. Свою сторіночку книжки я за сніданком встигаю все-таки прочитати. Хлорофітум вижив і навіть підріс. Але куди б я його не поставила, мої дівчатка його знаходять. За місяць без опалення і в холодній квартирі постраждав фікус. Буду його реанімувати, приймаю всі поради. На балконі нічого геть не сохне, тому тимчасово сушу одяг в квартирі. Сьогодні починається лікування в лікарні, і це на декілька тижнів. І я морально налаштовуюсь. Неочікувано для себе купила шапочку небесного кольору. Мені сподобалось, як вона освіжила образ з коричневою курткою. Поєднала її з голубими джинсами і сумкою, ну і вже веселіше жити. На території лікарні чомусь завжди сиро і каркають ворони. Години оформлення, очікування, черги, черги. Ці горщики для рослин я пам'ятаю з молоду. Колись вони були дуже гарні. Але і зараз персонал вирощує тут рослинки. Кожного дня я приїжджатиму сюди на уколи, внутрісуглобові ін'єкції та крапельниці. А потім повертатимуся додому працювати.
Хочеться полежати, відпочити, але зараз не на часі. Любі друзі, як завжди, я хочу знайти щось позитивне і в цій ситуації. Знаєте, я щаслива тим, що нас таки лікують. Людей дуже багато в лікарні, можете собі уявити. Лікарка одна, одна лікарка на відділення, але вона нас лікує, вона приймає всіх. Хворих дуже багато, великі черги. Але я навіть не бачила, щоб вона виходила на обід. Вона всіх нас приймає. Медсестричка одна залишилася. Танюша, ми її знаємо, вона нас знає. В минулому році було 4 медсестри. І я була тут вся в синцях. А в цьому році, ну не знаю, Танюша якось попадає в наші ниточки. І слава Богу, це не так, знаєте, не так боліло, як буває. Що ще позитивного? Деяку кількість ліків ми купуємо за свої гроші, але це невеличкий відсоток, а все остальне за рахунок держави. Бо це були б страшні суми. І це чудово. Одна маршрутка, але ходить. Я їду через усе місто. Вона зупиняється біля лікарні. Людей годують, є палата лежачих. І там нормальна їжа пахне. Ми ж сидимо в черзі. А черги там, ну як, на уколи до лікаря. І ми все це бачимо. І на ліжку ще <laughs> черга є. В цьому році, слава Богу, є палата, я вам показувала, де можна приймати ін'єкції. А в минулому році ми їх приймали отак, сидячи на такому прогнутому дивані і два крісла, <laughs> я пам'ятаю отак. А в цьому році вже краще. Що зробиш? Такий час. Але головне, що нас не залишили. І люди є ті, які не покинули, не кинули нас тут і лікують. Бо ми всі померли в страшних муках від болей. Тому що це невеличке таке відділення, декілька палат ревматології, це наше спасіння. Це наше спасіння, я не просто так кажу. Розумієте? Тому Я от вдячна людям, які все-таки лікують, дають нам трішки ще, знаєте, пожити, знімають ці болі страшні. Я вже сидячи <laughs> спала, так мені боліло, одна рука геть майже не працювала. А зараз я вже майже молодець, і тому, знаєте, я намагаюсь знайти якісь позитивні моменти. Я поверталась додому, мені хотілося лягти. Але я відкривала комп'ютер, а там молоді, гарні обличчя, усміхнені. І вони раді мене бачити чомусь. І у нас дуже гарні уроки були з дітками. Ну, як з дітками, з різними дорослими. І у мене таке було відчуття, наче в мене відкривалося якесь шосте дихання. І тільки після цього, як я закривала комп'ютер, я могла відпочити. Ввечері після всього організм вимагає спокою та тиші. На базарі у літньої жіночки купила ще чорнобривців, бо я додаю їх не тільки до чаю, але й до супів, м'ясних страв, салатів і цукатів. Вони додають оригінального смаку та аромату. В тиші, при свічках, вдихаючи їх запах, я заспокоюся. Обрізані частини я використовую в косметичних цілях для ополіскування волосся та вмивання. Від великої кількості ліків, а це не цукерки, шкіра може ставати тьмяною і втрачати тургор. Тому я сьогодні готую лосьйон для обличчя. До складу входять чорнобривці, нагідки, лаванда та любисток.
Заварюю як чай, охолоджую, проціжую і додаю декілька крапель коньяку та сік лимона. Такий склад укріпляє судини, освіжає, очищає, відбілює, що дуже важливо, та бореться з акне. Любі друзі, ми підемо з дівчатками відпочивати. Попереду новий день, новий тиждень. Я бажаю, щоб все було добре. Хай вас Господь береже тихих днів і ночей нам. Тримаємося, тримаємося, підтримуємо один одного, молимося і віримо в краще. Мені буде дуже приємно, якщо ви знайдете декілька слів для нас з дівчатками в підтримку. Буде дуже чудово. Я вас всіх обіймаю, і ми побачимось.